Отже, я в ІТ вже 3 роки, свічнувся на професію бізнес-аналітика, раніше був маркетологом та продавцем. Сьогодні я розкажу вам про свої 7 основних уроків, які я взяв за цей час. Що я зрозумів, деякі з цих уроків є негативні, і я хотів би передати вам їх, можливо, вони допоможуть комусь не зробити тих помилок, які робив я. Наперед хочу сказати, що деякі з цих пунктів – це чисто мій персональний досвід. Тому, якщо у вас такого не було, не означає, що в інших людей такого не було. Ось це такі основні мої уроки за цей період життя, 3 роки, які я вже працюю в ІТ. Ну і звісно, слава Україні та слава ЗСУ. Поїхали! Перший мій урок – це розуміння того, що все, що потрібно тобі, щоб зайти в ІТ, це англійська мова та бажання вчитися. І це актуально для будь-якої професії в ІТ. В ІТ є десятки професій, якими ти можеш оволодіти, щоб заробляти гроші. Відповідно, це може бути просто написання коду на якійсь мові, яку ти вибрав перед цим. Це може бути управління проектами або комунікація зі стейкхолдерами, тобто зацікавленими особами. Відповідно, треба спочатку зрозуміти, що тобі подобається. Ось, ну і англійська мова це просто якась необхідність вже на сьогоднішній момент, без англійської нікуди. Ну, а бажання вчитися, якщо ти хочеш просто потрапити в ІТ, в тебе є величезне бажання, то в принципі не буде ніяких перешкод, щоб ти сюди потрапив. Вчи англійську і вибирай для себе конкретний напрямок, який тобі подобається. І все. Причому ще хочу сказати, що англійську не треба переставати вчити навіть тоді, коли ти вже потрапиш в ІТ. От я, наприклад, на своєму досвіду можу сказати, що коли я не вчив англійську, наприклад, коли я вже був в ІТ, я там перестав якийсь період вчити англійську. Ну, чесно кажучи, мій там якийсь level англійський трошечки падав. Тому я постійно старався його покращувати. Як тільки я відчув щось, <laughs> я погіршуюсь, я пішов на платформу Engin. До речі, дуже рекомендую. Платформа безкоштовно, можете займатися англійською з native спікерами, тобто людьми, які там з Америки, з Європи, які все життя спілкуються англійською, і все це безкоштовно, тому що це волонтерський проект. І я залишу в описі від цього відео посилання, тому, в принципі, можете також спробувати себе. Ось, окрім цього, я ще зараз хочу знайти собі персонального викладача, щоб з ним займатися і покращувати свою англійську. Бачите, навіть після 3 років в ІТ я все рівно хочу покращувати свою англійську, тому що немає якогось рівня, який би мене сильно влаштував. Можливо, C2, але зараз в мене такого і близько немає. Наступне, що я зрозумів, це те, що ти повинен показувати свою цінність вже з самого початку своєї кар'єри в ІТ. Уявімо, що вас, от, наприклад, взяли в IT-компанію, ви пройшли випробувальний термін, можливо, ви вже працюєте якийсь період часу, ви починаєте звикати до своїх тіммейтів, до своєї компанії, до проекту, до стейкхолдерів, але робити речі, які від вас очікують, щоб ви робили, треба на початку цього процесу. От ви зайшли, перші 2, 3, 4 дні, перша неділя, перші 2 неділі вже від вас очікують, що ви будете робити. Тому треба не просто робити те, що від вас очікують, а треба завжди старатися робити більше, ніж від вас очікують. Тоді, відповідно, value, цю цінність, яку ви можете показати, вона буде видна з самого початку. І ніхто вас не звільнить, ніхто до вас не буде докопуватися, що ви там нічого не робите. Бо якщо ви показуєте цінність і робите щось, то, відповідно, до вас питань взагалі ніяких не буде. В моєму випадку це могло бути так. От на деяких роботах в мене було так, що в мене Наприклад, там не було супер багато роботи, але якщо в мене немає роботи, я завжди йду до свого менеджера і кажу, що ось я це зробив, в мене от зараз така ситуація, якщо є що мені дати зараз, які задачі мені можна закрити, будь ласка, дай, бо в мене зараз от там менше роботи. Типу, я завжди стараюся показувати і давати своїм менеджерам більше, ніж я можу дати. Звісно, я міг би стабільно і спокійно якось потусити, типу там сказати, що я щось роблю, хоча насправді я цього не роблю, але сенс мені брехати самому собі і своєму менеджеру, коли я розумію, що я можу дати більше value. Чим більше value я даю, тим, відповідно, більша моя цінність як спеціаліста, і, відповідно, цінних спеціалістів, як я вже вам сказав, їх мало коли звільняють, і якщо в нормальних компаніях, то їм тільки підіймають зарплату і, відповідно, піднімають їх rate. Третє, що я зрозумів, це те, що інколи ти будеш виконувати не тільки свою роботу, але й роботу своїх колег. В IT часто так буває, що ти виконуєш ту роботу, яка безпосередньо не лежить в пулі твоєї відповідальності, але лежить там в пулі відповідальності твоїх колег. І, можливо, на деяких проектах не всіх твоїх колег їх будуть наймати, типу, через те, що, можливо, не буде ресурсів, або, можливо, ще вони не знайдуть тих колег, бо ще є якийсь там recruitment процес. Ось тому якийсь scope роботи, відповідно, треба буде закривати. В моєму випадку, наприклад, я закривав scope роботи і тестувальника, і проджект-менеджера, і бізнес-аналітика. І все це було на одному проєкті. Достатньо довгий період часу. Я там не жалівся на це, просто брав це до уваги, говорив своїм стейкхолдерам і, відповідно, спонсорам проекту, що я готовий брати це на себе, просто, відповідно, там деяку свою роботу я можу виконувати трошки довше, тому що в мене ще є свої інші задачі. Цим же чином ти знову ж таки збільшуєш свою цінність і показуєш, наскільки ти важливий для цього конкретного проекту. Я вважаю, що це нормально брати якийсь додатковий scope до своєї основної роботи. Просто головне, щоб це було проговорено, наскільки ти береш це по часу, чи, можливо, якісь тобі додаткові там плюшки, зарплату піднімають за те, що ти береш відповідальність, бо відповідальність — це дорівнює робота. І дуже важливо проговорювати також, яку саме ти роботу будеш ще отримувати, можливо, якісь додаткові затрати часу ти плануєш на це виділяти, ось, і які, відповідно, бенефіти ти можеш отримувати від компанії, якщо ти це будеш робити. Бо просто робити просто так, ну, без нічого, без ніякого там додаткової мотивації, може і можна, але просто не дуже довго по часу. Далі може наступати вигорання та інші подібні речі. Четверте, що я зрозумів, це те, що треба постійно вчитися. Тобто безперервно, lifelong learning. Є такий взагалі принцип. Цей принцип — це вже не просто якийсь там nice to have, тобто це просто must have. Це вже зараз обов'язково треба в IT, тому що ринок міняється, вимоги до спеціалістів міняються, все, що хочуть бачити компанії в спеціалістів, міняється, збільшується, відповідальність збільшується, і ти, відповідно, маєш вчитися, щоб це мечилося з твоїми навичками, з soft skill, з hard skill, і для того треба постійно вчитися. Якщо ти не учишся сьогодні, ти можеш завтра залишитись без роботи. Тому, якщо ви ще не в IT, будьте готові до того, що ви не тільки от пройдете курси якісь до айтішки, да?
Ви перестанете вчитися. Ні. От навчання, воно продовжиться. Ви зайдете в IT, ви будете вчитися постійно, якщо ви хочете розвиватися і ставати краще. Якщо ж не вчитися, то це просто якась стагнація. І повірте мені, менеджер ваш або людина, яка за вас там відповідає, вона також про це помітить це і може сказати, що людина не розвивається, давайте якось будемо реагувати. І це може накладати якісь свої ризики. П'яте, що я зрозумів, це те, що в нормальних компаніях в IT вони не ганяються там за кількістю часу, який ти попрацював на них. Їм важливий результат. Тобто до одного місця, скільки ти там тратиш часу на ту чи іншу задачу. Всім важливіше, чи ти її закінчив, чи ні. І ще друге питання, наскільки гарно ти її закінчив, наскільки ефективно ти її зробив, наскільки якісно ти її зробив. І відповідно, наскільки ти впевнений в тому, що ти можеш там цю задачу показати, презентувати. Це, можливо, якийсь артефакт, якщо там в моїй сфері, так? Або це там частинка коду, якщо це по схемі програмістів або там людей, які пишуть код, по суті, так? Тому треба завжди старатися виконувати свою роботу якомога швидше і при тому якомога ефективніше. Тому що, наприклад, в мене там сьогодні я там трачу на те, щоб віддати якийсь там, не знаю, документацію по проекту 5 годин на якусь фічу, да, раніше я тратив, зараз я можу це зробити там за 2 години. Ось, але результат буде той самий. Тому вчитися, вчитися і тільки вчитися. І запам'ятайте, не важливо скільки часу, скільки ви приділяєте на ту чи іншу задачу, важливий результат. Бо я це відчув ще з самого початку своєї кар'єри в ІТ, мені сказали, нам треба зробити оце там до наступної п'ятниці. Неважливо як, що треба зробити. Оце результат. Шосте, що я зрозумів, якщо компанія невелика, то тебе можуть звільнити просто одним днем і без всякого попередження. Так, таке іноді стається, і від цього ніхто, певно, не застрахований. Я сам був свідком такого елемента. Просто був проект, на якому був один спонсор, і відповідно в якийсь момент цей спонсор сказав, що в мене більше немає грошей. Відповідно, там близько 15-20 людей, 20 людей просто залишилися без роботи. Їм сказали, що так і так, роботи більш немає. Ось, і відповідно звільнили заднім числом, як то говориться. Я вважаю, що це не досить good, і на етапі підписання договору з компанією треба обов'язково це все проговорювати, щоб таких питань не було. Але просто вас хочу попередити, що це можливо в айтішці. Це не тільки там в IT-компаніях, але й взагалі в інших компаніях, типу в інших сферах життя може бути, але типу в IT це також буває. В хороших IT-компаніях таке мало можливо, але в маленьких, як я вже сказав, це достатньо можлива часта практика. Але все рівно треба обов'язково перечитувати свій контракт і впевнитися, що все покрито з приводу того, які умови звільнення, там, за скільки тобі говорять, що тебе звільнили, скільки тобі ще виплачують грошей, типу оці всі нюанси треба проговорити. І сьоме, що я зрозумів, це те, що, скоріше за все, години, які ти перепрацьовуєш на проєкті, не будуть оплачені. Тобто, да, звісно, є різні проекти, є різні компанії, але якщо ти не проговориш це з самого початку, якщо ти не будеш це якось логати свій час, тобто є конкретний час, там 8 годин на добу, тобі треба пропрацювати. Якщо ти логаєш 8, а працюєш, наприклад, 10, То відповідно ці 2 години, ну, якщо ти їх не залогав, не проговорив раніше зі своїм менеджером, там, з менеджером проекту, то відповідно, скоріше за все, що тобі просто не заплатять. Хоча, звісно ж таки, це я дуже підсумовую, насправді в великих компаніях це мало коли стається, це більше в маленьких компаніях, і треба завжди це проговорювати, треба логати весь свій час. Я ще так скажу, що компанії дуже часто відмовляють працівників від перепрацювань, тобто попереджуючи їх, що гроші не будуть заплачені. І це хороша практика. Коли ви розумієте, що ви не отримаєте гроші за те, що ви зараз перепрацюєте, і немає мотивації якось допрацьовувати там 2, 3, 4, 5 годин додатково. Ось, тому завжди думайте про цей нюанс. Але буває дуже часто, що строки горять, треба зараз от на завтра показувати демо клієнту, і треба все на вчора, і тоді ці всі години їх ніхто не рахує. Типу, дуже складно потім буде добитися того, що тобі заплатять за ці години, тому обов'язково треба все це проговорювати на початку проекту, логати весь свій час і обов'язково проговорювати зі своїм менеджером, скільки годин максимально ви можете допрацьовувати, щоб вам доплачували. Щоб не було такого, що ви там в кінці місяця там пропрацювали плюс 60 годин, хоча було затверджено максимум 40. Це такі основні нюанси, які я зрозумів за 3 роки роботи. Звісно, є інші, але от якби я собі задав питання, що я зрозумів за 3 роки, оці відповіді я би собі дав відповідно. Слава Україні, слава ЗСУ! Дякую за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, за можливість дивитися його. Дякую за те, що подивилися це відео. Надіюсь, воно було вам корисним. Заходьте в ІТ, пробуйте свої сили. Тут нема нічого складного, заробляйте більше, тут можна заробляти в доларах реально. Ось, і підписуйтесь на канал, аби нічого не пропускати. Напишіть свої коментарі або питання в коментах. Я буду відповідати. До наступних зустрічей. Пам-пам.